Усім привіт! Мене звати Ліна, я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це перше відео у дві тисячі двадцять п'ятому році, і я пропоную вам <laughs> зі мною оформити мій новий читацький щоденник на цей рік. Це звичайний блокнот з Аврори, до якого я недостатньо придивилася і спо-, буду сподіватися, що він не розвалиться в кращому випадку за декілька місяців і зможе мені прослужити цілий рік, як я його заповнюватиму. Е, деяка інформація щодо цього щоденника. Я сподіваюся, що мені вдасться його заповнити. Тут, е, крафтові сторінки і трохи, е, сторінок в лінію. Я гадала, що він буде просто крафтовий, і це набагато зручніше оформлювати, ніж в лінію, але сподіваюсь, ми щось зараз з вами з цього зробимо гарне. Зараз пропоную коротко оглянути мій попередній читацький щоденник за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви можете бачити, на кожну книгу я виділяла по одній сторінці, тематично це оформлювала, підбивала підсумки місяця, також заповнювала трохи, е, полички з книгами, але мене вистачило на чотири книги, записувала придбані або подаровані книги, якісь цілі на рік, також, ем, записувала <laughs> кількість книг, прочитаних за цей рік, а, дещо планую повторити в цьому новому щоденнику, а дещо трохи змінити. Що ж, почнемо ми з першої сторінки, на якій я планую просто написати, що це читацький щоденник за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Буду використовувати білий папір, маркери, е, різні приладдя для творчості, ручки, олівці, ножиці і також свої улюблені декоративні скотчі. Зараз я пропоную вам просто переглянути, як я оформлювала першу сторінку щоденника.
Що ж, ось що в мене вийшло. Мені дуже подобається така рожева розгортка, наліпки, все дуже мені імпонує. Тож переходимо далі оформлювати читацький щоденник. Далі я планую намалювати книжкову поличку, де розміщу приблизно шістдесят книг. Це моя була ціль на попередній рік, я її залишу і на двадцять п'ятий, знаючи, що він <laughs> має бути насиченим, і не впевнена, що в мене буде достатньо часу на прочитання книг, тож лишаю шістдесят книг як ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ось такі в мене вийшли полички, трішки розфарбувала кольоровими фломастерами. Мені подобається і сподіваюся, я не буду забувати заповнювати їх. Поряд з поличками я вирішила намалювати читацький трекер, де буду записувати кількість прочитаних сторінок щодня. Тут, як ви бачите, є тридцять один день і кожен місяць цього року. Сподіваюсь, що я теж не буду забувати це робити. Цікаво буде потім в кінці підбити підсумки і поглянути, скільки я читала того чи іншого дня. Далі планую намалювати такі невеличкі квадратики з кількістю запланованих книг на цей рік. Планую намалювати шістдесят квадратиків, які буду замальовувати певним кольором залежно від кількості прочитаних книг за місяць. До прикладу, за січень буде там замальовано блакитним кольором, за лютий, до прикладу, рожевим, березень зеленим і так далі. Наступні дві сторінки планую виділити під те, щоб записувати, які я книги придбала у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб підбити в кінці року підсумки, скільки ж я купувала книг за цей рік. Далі я хочу зробити розгортку з книгою року, де треба намалювати дванадцять віконець, вибрати найкращу книгу місяця, потім з трьох місяців вибрати одну найкращу, потім скоротити цей список до двох, і так ми поступово вийдемо на найкращу книгу року. Це досить таки цікава річ. Сподіваюсь, у мене вийде це зробити і буде цікаво поглянути, що ж таке буде найкращим <laughs> прочитаним за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вже ми підходимо до фіналу. Зараз я вам покажу, як зазвичай оформлюю відгук на прочитану книгу. Для початку намалюю невеличке місце для того, щоб згодом вклеїти стікер з обкладинкою цієї книги. На жаль, він в мене не надрукований, але згодом я це зроблю. Збоку ще пишу деякі відомості щодо книги, там назву, автор, жанр, видавництво, оцінка, почала, закінчила, і також вирішила додати зірочки, якими буду е, оцінювати цю книгу замість просто того, <laughs> щоб написати оцінка. І, звичайно, згодом напишу відгук, коли прочитаю вже цю книгу, це вам такий спойлер до прочитаного. Також хочу ще показати вам, що маю таку невеличку кишеньку, де зберігаю маленькі екземпляри обкладинок до книг. Вони є з клейкою основою на спеціальному папері надруковані, а також є на звичайному кольоровому. Також тут є книги, яких у мене немає, але я їх хочу придбати. Ну і, звичайно, є, точніше, буду сказати, немає деяких обкладинок до книг, і я сподіваюся їх теж згодом надрукувати. Ще покажу вам, як виглядали ці наліпки в минулому щоденнику. І в кінці щоденника я буду писати прочитані книги за двадцять п'ятий рік. Що ж, на цьому було все. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Обов'язково напишіть в коментарях. Я вас вітаю ще раз з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю, щоб він у вас пройшов вдало, миру, добра і до наступних відео.